Дивись, дивись.
О, було. Добре, добре, добре. Тепер по спині її так нажміть її на спину. Да, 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 ще, ще сильніше. Во, во, все, все. Добре. Все, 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 все. Один раз уже було. Да, да, да.
Дивись внимательно.
<laughs> Один раз було, зразу вам кажу, так що можете не переживати. А ну акуратно, бо зараз сикає, вас обсикає тьоть Свята.
Кто меня обсыкает?
Він. Сикав тільки що.
Ты что всрал?
<laughs>
Ты что всрал?
Воняє?
Нормально, ничего мне не воняет.
Ні, ну ні, вообще воняє він.
Смотри, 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 смотри. Да иди ж ты уже отсюда. Иди ты тоже отсюда.
А той воняє гірше, чим той.
Тот гірше воняв. Ти бачив того козла? Так, иди пока.
Лишіть, лишіть її, все, все.
Иди, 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 иди.
Він зараз буде вже. Він на людей реагує, він пугається трохи.
Я поговорю, давай я уйду.
Ні-ні-ні, він типу, бо ви її толкаєте, то він малося пугає.
Ну де він там стане? Де ти тут встала?
Люба, це тобі, Робі.
Ну дивись.
<laughs>
Вона гуляє, Максим.
Да, да. Та вже, ну, ще би два рази, та й було би досить.
Давай, Робочка, давай, мой золотой. Вона дивись, так тобі стоїть. Дивись, як вона тобі встала. Моє ти золотое, давай.
Ой, вже там витікає з неї.
Да? Моє кохання, давай. Давай, давай, моя любовь. Ты красивый, ты молодец.
Да, Робі, да. Я вчора дивився відео з Фунтиком, там який він великий, звісно, Робі рядом біля нього не стояв.
Ну, він, ну, що ти так встала? Де він там на тебе скочить? Що ти тут встала? Гуляет, гуляет вона. Кажу їй, давай.
А Люся як там?
Той козел орал целую почти ночь, целое утро орал. А що там було, я не знаю. Бо вона ж його чує, розумієш?
Угу.
І вона лиш на окні стояла.
Ні, не треба його бити. Ласуня, не треба.
А чого так? А чи чого його хоче бити?
Ну, бачите, шерсть їй стає вона.
А чого не чого його хоче бити?
Та що я знаю? Просто так бавитися хочу з ним.
Давай я уйду, Максим.
Ні. Ну ви не мішайте їм, ну якщо я не мішаю, то. Друзі, всім привіт! Радий приветствую вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні з вами я на ночному огороді, будемо так казати. Обрізаю хризантему. Мав її ще днем обрізати, але не вийшло в мене. Нічого, просто фізично не встигаю. І хазяйство, і базар, і ще помімо базара повно роботи, і хризантему зрізати, її пов'язати. Приходиться тепер різати. Зараз ящики принесу, все попакую в ящики. Вот, оце в мене тут мультифлора одна була. Ну, тут оці от такі ще трохи, оце що кози погризли, що воно лишилося. І от така ще жовта. Не знаю, коротше, я просто от знімаю вам такі всякі уривки, тому що просять показувати. Але в мене там багато. Ми вчора із Робієм їздили ночі до кози. Коротше, у нас. Ой, ужас, що в нас це робить. Ці дуже гарні такі. Дивіться, воно все просто тут поваляло. Просто попадало все. Вон як все валяється. Все треба срочним образом різати. Ладно, ребята, йду я щось робити, бо я так з тими відео я ніч і не зроблю толком. Ну от. Нарізав, все так поскидував, тут одна куча. Бери Даніка, йдіть, поможіть мені занести все в коридор.
Що іменно?
Хризантеми поносити. І от. Бачите. Ну, завтра вже зніму нормальне відео, але ж просто сьогодні закину вже всякі такі от уривки там поназнімалися. Кусочки такі за ці пару днів. Все просто тупо загружу в одне відео і викину вам. Дивіться. Жовті тут ще ці теж вирізати. Білі ці попадали. Ну, оці от кирпічні вже зацвітуть до першого числа, так що вже може буде з них гарні букети робити. Коротше, все, зараз я їх їм покладу, що треба. Ага, ще оці треба обрізати, бо вони вже коли зацвітуть, то вони вже все. Вони вже не дуже гарні. Їх треба продати, бо шкода, бо пообсипаються просто. Так.
Бачите, яке воно гроздя росте. А так. Не знаю, звісно, як вони то будуть нести. Так, і ще це обрізати. Тоже. А ці вже, може, завтра. Пообрізаю на післязавтра. Бо букети не дуже йде нормально зріс, не дуже файно, так що. Так, і ще це. Чекайте, я вам зараз дам. Не хоче. Бляха, муха, я ще в шльопках пройшов сюди. Ви де? Не беріть, я вам зараз дам, бо ви поламаєте.
Все, ми взяли.
Взяли? Акуратно тільки.
Іди сюди, дай ще мені.
Взяли, Вік, акуратно.
Що ти всі взяла?
Все, йой-йой, вони тут дуже подивились. Добре, лише акуратно заносьте в коридор і кладіть їх акуратно. Не потопчіть тут нич.
Все так іде просто. Аккуратно, бо там
Все, а я ті вже сам візьму, хоч там багато їх, набагато більше, але. Ох. Якщо б день був хоча б 12 годин світлося, щоб я встигав, то ще може щось би вийшло з того. Ладно, ребята, все, коротше, виключаюся. Зараз включуся вже. Або коли нав'яжу їх, або так, коли їх скидаємо, не знаю. Занес їх уже. Вон скільки їх всякі. Треба зараз їх обрізати, в'язати. Пожелайте удачі. Вон дивіться, ще скільки в'язати. Оце вже пов'язані отакі от гарні букетики. Ці дуже гарні, бачите, з зеленю так. Дивіться, яка кількість вийшла просто. Тут 24 букета. Різні, бачите? Камера погано фокусує. І такі ромашки, і розові, і жовті, багато ще закритих. Ну, отакий от тазичок вийшов.